Добрий день, любі друзі! А вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами е, вивчили е, тему комахи. Давайте повторимо. І так, мураха – ant, муха – fly, павук – spider. Молодці. Метелик – butterfly, бабка – dragonfly, гусениця – caterpillar, бджола – bee, оса – wasp, богомол – mantis, дуже добре, цвіркун – cricket, світлячок – firefly і сонечко – ladybird. Ну, мале, а, да, комар – mosquito. Молодці. Сьогодні ми з вами починаємо тему рослини. І так, cedar – кедр, oak – дуб, fir – ялиця, pine – сосна, maple – клен, elm – в'яз, poplar – тополь, chestnut – каштан, willow – верба, aspen – осика. Ще раз: cedar – кедр, fir – ялиця, pine – сосна, oak – дуб, maple – клен, elm – в'яз, poplar – тополь, chestnut – каштан, willow – верба, aspen – осика, листок – leaf, гілка – branch, корінь – root. Молодці. І так, repeat, listen to me once, ще раз. Cedar, кедр, fir – ялиця, pine – сосна, oak – дуб, maple – клен, elm – в'яз, poplar – тополь, chestnut – каштан, willow – верба, aspen – осика. А тепер repeat after me. Повторюємо зі мною. Cedar – кедр, fir – ялиця, pine – сосна, oak – дуб, maple – клен, elm – в'яз, poplar – тополь, chestnut – каштан, willow – верба, aspen – осика. Так, ще раз, repeat after me. Повторюємо за мною. Cedar, кедр, fir – ялиця, pine – сосна, oak – дуб, maple – клен, elm – в'яз, poplar – тополь, chestnut – каштан, willow – верба, aspen – осика. Так, розуміло, ми це, цю тему продовжимо на слідучому занятті. До побачення, goodbye.